Привіт, друзі! Актуальний Mercedes S-class дебютував у 2020 році, і на даний момент флагман підходить до середини свого життєвого циклу, а це означає, що настав час випускати рестайл, і він вже в дорозі. Незважаючи на можливий захід ери флагманських седанів і величезний сплеск ринку кросоверів, компанія Mercedes продовжує активну розробку оновленого S-класу. Про це красномовно свідчать нові шпигунські знімки, на яких автомобіль красується в повну довжину. Це перше, коли Mercedes запустив програму тестування оновленого S-class. Рясний камуфляж приховує масу деталей, але все приховати все одно не вийде. І за цими знімками помітно, що S-Class чекають на серйозні зміни. Навіть під таким шаром камуфляжної плівки добре видно значне збільшення решітки радіатора, якщо її порівнювати з нинішнім кузовом. Вона має трапецієподібну форму і вона настільки величезна, що дизайнерам довелось змінити форму переднього бампера і повністю забрати центральний повітрозабірник. Виглядає все це дуже потужно і переконливо. Крім того, на прототипі використовується нова світлотехніка. Вона вже той, що S-Class пропонує зараз, і в неї інший малюнок. Але мене найбільш заінтригував другий прототип з повністю зашитою в камуфляж задньою частиною. Зважаючи на все, оновлений S-Class отримає в задній частині більш сучасний вигляд за рахунок нового бампера, задніх ліхтарів, а також невеликих змін у відбивачах та вихлопній системі. Але найбільше інтригує розділена на дві частини заднє скло. Подібний трюк компанія використала на концепті Mercedes Maybach SUV, і там це виглядало ефектно та незвично. Якщо S-Class отримає такий самий дизайнерський елемент, це додасть йому ексклюзивності та впізнаваності. Що стосується внутрішнього оздоблення, оновлений S-Class чекає серйозна зміна парадигм. У 2020 році флагман дебютував з двома екранами, і тоді це було нормою. Зараз цього недостатньо, так що місце двоекранної архітектури змінить абсолютно нова операційна система з величезним гіперскрін, який займе більшу частину центральної консолі. Також за модою з'явиться додатковий екран для переднього пасажира. Для тих, хто не в курсі, Mercedes Superscreen – це революційна інтерактивна інформаційно-розважальна система, представлена Mercedes у 2021 році. Вона стала візитною карткою флагманського автомобіля EQS і позиціонується як мозок автомобіля, поєднуючи у собі безліч функцій та можливостей. Складається вона з трьох окремих екранів загальною площею 56 дюймів. Він оснащений потужною обчислювальною системою на базі восьмиядерного процесора. В системі встановлено 24 ГБ оперативної пам'яті та 46 ГБ постійної пам'яті, що забезпечує плавну роботу та миттєвий відгук. Система використовує штучний інтелект для персоналізації, підлаштовується під ваші звички та уподобання і пропонуючи релевантну інформацію та функції. А ще це найбільша система, яка встановлювалась на автомобілі Mercedes.
Саме таку архітектуру отримає і оновлений S-клас. Точних даних про технічну начинку поки мало, але відомо, що S-клас має турбований рядний шестициліндровий двигун об'ємом 3 літра, потужністю 442 кінських сили і нікуди не подінеться 4-літровий V8 з двома турбінами, як і 6-літровий V8 з двома турбінами потужністю в 621 кінську сили, який доступний для модифікації Maybach. Тож це дуже тішить. Прем'єра оновленого S-клас відбудеться вже цього року, а у продаж новинка надійде лише на початку 2025 року, тож чекаємо. Audi представила нову модифікацію Q6 e-tron у новому виконанні Performance, що робить ставку на максимальну дальність поїздки, а не на прискорення чи потужність. У компанії запевняють, що автомобіль зможе проїхати на одному заряді значні 641 км за стандартом ВЛТП. Це абсолютний рекорд серед усіх Q6 e-tron. Інженерам Audi вдалося досягти такого результату за рахунок відмови від повного приводу. Тут використовується виключно задній привід, а також завдяки новій літій-іонній батареї зі збільшеною ємністю до 100 кВт на годину. Замість двох моторів, як у повнопривідних версій, ця комплектація оснащена одним електродвигуном, розташованим на задній осі. Його потужність складає 322 кінських сили, що на 60 кінських сил менше, ніж у потужніших модифікацій. Таким чином, версія Performance більш млява в динаміці, на користь рекордної дальності ходу. Хоча багатьом таких динамік буде достатньо. Незважаючи на зниження потужності в порівнянні з повнопривідними версіями, модифікація Performance розганяється досить жваво. На розгін від 0 до 100 км на годину кросоверу потрібно всього 6,6 секунд. Максимальна швидкість при цьому обмежена електронікою на потужності 210 км на годину. Натомість Q6 e-tron Performance порадує власників своєю практичністю. Завдяки системі швидкої зарядки з постійним струмом потужністю 260 кВт, всього за 10 хвилин ви зможете збільшити запас ходу на 260 км. А це означає, що під час далеких поїздок вам не доведеться витрачати зайвий час на довгі підзарядки. Для повної зарядки батареї від звичайної побутової розетки потрібно близько 10 годин, що також є непоганим показником для електромобіля з таким запасом ходу для кросовера вагою 2220 кг. У плані оснащення кросовер поставляється з 18-дюймовими колесами та стильними чорними акцентами Mythos Black.
Автомобіль оснащується в базі світлодіодними фарами для відмінної видимості в будь-який час доби, а також комфортними тканинними сидіннями та новим оздобленням інтер'єру. Варто відзначити і привабливу ціну базової версії. Замовити новинку можна вже зараз. Мінімальна вартість складає 68 800 євро в тій же Німеччині. Ця пропозиція істотно вигідніша за варіант Quattro з повним приводом, ціна якого стартує з позначки 74 700 євро. Таким чином, Audi робить ставку на більш доступний електромобіль із вражаючим запасом ходу, який, напевно, зацікавить багатьох покупців. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, що вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!